Вправа сімсот дев'яносто сім. Із двох міст, відстань між якими становить триста дев'яносто два кілометри, виїхали одночасно назустріч один одному два автомобілі. Швидкість одного автомобіля дорівнює сорок вісім кілометрів за годину, що становить шість сьомих швидкості другого автомобіля. Якою буде відстань між автомобілями через п'ять годин після початку руху? Ну що ж, стартуємо. В даному випадку давайте спочатку знайдемо, яка швидкість другого автомобіля. Що нам відомо? Що сорок вісім кілометрів за годину – це швидкість першого автомобіля, складає шість сьомих швидкості другого автомобіля. Ну, якщо сорок вісім – це шість сьомих, то одна сьома – це буде сорок вісім, що ділиться на шість. Записуємо тоді перша дія. Ну і пишемо сорок вісім, що ділиться на шість, і це дорівнює. Ну, сорок вісім, що ділиться на шість, це буде вісім. Пишемо в дужках чого? Кілометрів за годину. Тобто я можу сказати, що це в нас одна сьома. Пишемо одна сьома швидкості, швидкості другого автомобіля. Добре, ну якщо вісім кілометрів за годину – це одна сьома швидкості, то для того, щоб знайти саму швидкість, якщо є сьома частинка вісім, треба вісім помножити на сім. Пишемо тоді друге. Ну і пишемо вісім, що множиться на сім. Пишемо, і це дорівнює п'ятдесят шість. Пишемо в дужках чого? Це буде у нас кілометрів за годину. Ну і це у нас буде, власне, швидкість другого автомобіля. Пишемо тоді швидкість другого автомобіля. Добре. Ну що ж, ми тепер знаємо, що у нас є два автомобілі, вони виїхали і рухаються назустріч один одного. В одного швидкість сорок вісім кілометрів за годину, а в іншого п'ятдесят шість. Вони рухаються назустріч. Ну і в даному випадку у нас буде так звана швидкість зближення, швидкість, з якою вони будуть наближатися один до одного, зближатися. Чому? Кожну годину один з них проїде сорок вісім, а інший п'ятдесят шість. І вони наблизяться, тоді треба ці швидкості додати. Це так звана відносна швидкість, як кажуть у фізиці. Ну що ж, тоді пишемо третє.
Ну і записуємо тоді, що сорок вісім – це швидкість першого, плюс п'ятдесят шість – це швидкість другого, і це буде дорівнювати. Ну що ж, дивіться, сорок вісім плюс шість – це буде п'ятдесят чотири, а п'ятдесят чотири плюс п'ятдесят – це буде сто чотири. Пишемо, що це буде дорівнювати сто чотири. Пишемо в дужках чого? Кілометрів. Можна сказати кілометрів за годину, це відносна швидкість, але щоб вас не плутати, я запишу, як у вас у підручнику, сто чотири кілометри. Записуємо, це у нас наскільки змінюється або зменшується, зменшується відстань між автомобілями щогодини. Є. Ну що ж, що це означає запис? В принципі, це означає, що відносна швидкість, швидкість, з якою вони наближаються, це сто чотири кілометри за годину. Ну, якщо так, і сто чотири кілометри – це наскільки зменшується відстань між ними сто години, то як порахувати загальну відстань, що вони пройдуть, бо сказано, що вони будуть рухатися п'ять годин? Ну, в будь-якому випадку, якщо вони будуть рухатися п'ять годин, то щогодини вони разом проїжджають сто чотири кілометри, бо перший проїжджає сорок вісім, а інший тоді проїжджає п'ятдесят шість. То ми можемо, якщо сто чотири помножимо на п'ять, ми дізнаємося загальну відстань, що вони проїдуть за п'ять годин. Записуємо тоді четверте, пишемо. Отже, сто п'ять, що множиться тоді на п'ять. А що ж за сто п'ять? Відстань між автомобілями щогодини. Добре. Ну що ж, що цей запис означає? Цей запис означає, що відносна швидкість, швидкість, з якою один автомобіль рухається відносно іншого, сто чотири кілометри за годину. Ну, але сказано в умові, що вони будуть рухатися п'ять годин. Разом вони за одну годину перший проїжджає сорок, скільки, сорок вісім кілометрів, і другий проїжджає п'ятдесят шість, то якщо ми сто чотири помножимо на п'ять, ми дізнаємося загальну відстань, що вони проїдуть вдвох за п'ять годин. Давайте так і зробимо, дізнаємося цю загальну відстань. Отже, записуємо тоді чотири, а не записуємо.
Щогодини. Добре, ну що ж, <clears throat> щогодини. Добре. Тоді, що означає ця цифра сто чотири кілометри щогодини? Це відносна швидкість, швидкість, з якою один автомобіль рухається відносно іншого. І іншими словами, це означає, що кожну годину вони вдвох проїжджають сто чотири кілометри, тому що один з них проїжджає п'ятдесят шість, а інший сорок вісім. То якщо за одну годину вони вдвох проїжджають сто чотири кілометри, то виходить, що ми можемо дізнатися, скільки вони проїжджають за п'ять годин, за час руху. Разом вони проїдуть, треба сто чотири помножити на п'ять. Пишемо тоді четверте. Ну і записуємо тоді, що сто чотири, давайте тут, що множиться на п'ять, це дорівнює сто на п'ять це п'ятсот, чотири на п'ять це двадцять, тобто це буде п'ятсот двадцять. Пишемо в дужках чого кілометрів. Ну і пишемо, це в нас е, загальна відстань, загальна відстань, що проїдуть, що проїдуть, ну чи подолають, що проїдуть два автомобілі за п'ять годин. Добре. Тобто виходить, що вони вдвох проїдуть п'ятсот двадцять кілометрів, але зверніть увагу, нам сказано, що відстань між містами триста дев'яносто два кілометри. Ну що це означає? Це може означати тільки єдине, що вони коли їхали, то в певний момент часу вони зустрілись, ну а потім продовжують рухатись далі. Тобто спочатку відстань між ними зменшувалась, дійсно, ну а потім відстань між ними зростала. Ну як знайти, яка буде відстань між автомобілями? Ну, дивіться, якщо вони всього проїхали п'ятсот двадцять, і оцю відстань п'ятсот двадцять складала частинка і відстань між містами триста дев'яносто два. То якщо ми від п'ятсот двадцять загальної відстані віднімемо ту відстань, що між ними була на початку, ми дізнаємося, яка буде відстань між цими автомобілями через п'ять годин. Отже, записуємо тоді п'яте. Ну і пишемо так, тоді п'ятсот двадцять мінус. Ну і пишемо, на початку було триста дев'яносто два. І це дорівнює. Ну що ж, давайте я стовпчик відніму. Записуємо п'ятсот двадцять.
Мінус триста дев'яносто два. Віднімаємо. нуль мінус два не віднімається, позичаємо. десять мінус два – це вісім. два забрали одиничку – це один. один мінус дев'ять не віднімається, позичаємо. одинадцять мінус дев'ять – це два. п'ять забрали одиничку – це чотири. чотири мінус три – це один. Отже, пишемо, що це буде дорівнювати сто двадцять вісім. Ну і пишемо в дужках чого кілометрів. Пишемо, це буде відстань між автомобілями. Між автомобілями через п'ять годин. Є. Ну що ж, отже, ми дізналися, яка буде відстань сто двадцять вісім кілометрів. Записуємо тоді відповідь. Давайте запишемо. Пишемо відповідь. Отже, відстань між ними буде сто двадцять вісім кілометрів. Ну що ж, ось така доволі складна задача, в якій ми знаходили число за його часткою, а також врахували відносність руху. На цьому вправу завершено.